Д П С поновлює платникам податків втрачений ідентифікаційний номер. Найбільше це стосується вимушених переселенців. Російська збройна агресія змусила їх покинути рідні місця і вибратися подалі у тилові регіони. Похапцем збираючись в далеку дорогу, чимало з них втратили індивідуальний податковий номер.
У разі необхідності повторного отримання документа, що засвідчує реєстрацію у державному реєстрі з причин його втрати або зіпсування, фізична особа повинна подати до податкового органу за місцем свого обліку чи за місцем отримання доходів заяву про внесення змін до державного реєстру за формою п'ять Д Р. Якщо людина тимчасово перебуває за межами свого населеного пункту проживання, то вона може звернутися з заявою до будь-якого іншого податкового органу. В заяві за формою п'ять Д Р зазначають дані, зазначені в паспорті, а також в документах, що передбачають зміни до них.
Ідентифікаційний номер поновлюється на підставі заяви, поданої до податкової інспекції, та виконання низки інших адміністративних процедур. Довідку платника податків Д П С вважає достатньо важливим документом. За ступенем необхідності її порівнюють з паспортом.
Якщо ж в документах, що посвідчують особу, відсутня інформація про реєстрацію місця проживання, тоді необхідно пред'явити довідку про внесення інформації до Єдиного державного демографічного реєстру та видані документи, які складаються у формі витягу з реєстру. Довідку про реєстрацію місця проживання чи перебування особи, яка видана органом реєстрації, якщо після витягу з реєстру змінилися дані щодо місця проживання. Також довідку про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи або довідку, що підтверджує місце перебування особи, яка проживає на тимчасово окупованій території або переселилася з неї, ну, відповідно, за наявності таких довідок.
Без ідентифікаційного номера проблематично отримати посвідку на проживання в Україні, претендувати на офіційне працевлаштування, отримання зарплати та інших соціальних гарантій. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.